Так, включили світло. Зараз ми будемо, значить, продовжувати. Робити будемо грубку. Так, треба мені трошки оббити. О, кріпиш який. Міцний горішок. Як цегла суха, то вона колиться. Як вона така класна волога, вона отака. Так, так, так. Зараз ми то все приміряємо і будемо працювати. Так. Стій. Не порть картину, як лежить, то портить картину. Так, замісив я глини, не знаю, чи вистачить, підібрав цеглини, замісив глини. О, віршик починається. Чи пісенька. Але тут світло включене, але погано видно. На допомогу приходить потужний, яскравий Дніпром ліхтар. Зараз ми його десь так поставимо, або так причепимо, щоб він світив нам так, як нам треба. Де нам тебе поставити? Ліхтарику, ліхтарику. Зараз ми тебе причепимо. Ну що, ми на місці. Готуємося до сезону опалювального. Маємо замішану глину. Так, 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 не падай. Тільки не падай духом. І ще треба тут заліпити, потім його все якби поштукатурити, потім побілити. І... І треба ще цеглинки вставити в сажотруски, закрити сажотруски. І тоді можна буде перший раз розпалювати.
Так, тепер яким боком воно було? Ага, мабуть, не тим, а отим. Так мені здається. Ну, мені правильно здається. Правильно здається. Молоток. Глина. Такий класний матеріал. Дешевий, негорючий, розповсюджений. Вода. Такий класний матеріал. Дешевий, негорючий, розповсюджений. Ай-яй-яй-яй-яй. Ах, впала бутилка. Ну нічого. Ех, витікає, мусово злазити. Стоять. На дворі вже вечоріє, а я тут ремонтом займаюся. Що таке літній хід? Нашо дві заслонки. Цікаво розказати вам? Розказую. Дивіться, коли ви запалюєте, і вам треба, щоб воно розгорілося, щоб була хороша тяга. Димохід, ну отак якби гази йдуть, і вони можуть, вони завжди йдуть доверху. Їхня мета піднятися чим повище. От і їм все одно, куди йти, сюди чи сюди. Головне, куди є дирка доверху, вони туди йдуть. От, і тут димохід таки розділений і є дві заслонки. Якщо цю закрити, ця перекриє хід, дим не піде ось сюди на грубу, дим піде сюди, прямо, прямо, прямо вийде з хати в комин, в атмосферу піде. І так йому саме легше, так тяга появиться саме скоріше і розгориться. Тобто, якщо перекрити ту, що йде на грубу, перекриває канали, перекрити, а цю відкрити, от, то дим буде виходити, швидко у вас буде розгорятися, буде появлятися тяга. Чому називають літній? Тому що, бачите, тут є плита, якщо їсти варити, колись як люди варили їсти, літом, наприклад, липень місяць, їм же ж не треба, щоб груба грілась. Оце перекривається, все тепло виходить собі на двір.
Отже, він служить е, подвійній цілі, щоб швидко розпалити і щоб не гріти влітку. От. А коли вже розпалилося, тоді це перекривається, а це відкривається і гріється груба зимою. Весь е, гарячий потік повітря, е, гази йдуть через канали, як в кого, як побудовані, проходять такий шлях великий і виходять в атмосферу. Тобто як е, мале й велике коло, як в машині, хто знає. Так, ну а ми працюємо далі. Так, що вам ще розказати такого? Цікаво вам такі найпоширеніші причини і як може їх усунути, якщо димить. Е, причина є не одна, причин є кілька таких основних. Хочете, вам розкажу, запишу про це відео, але обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо буде багато однакових коментарів, що це цікаво, ну що да, дійсно треба, хочете, от, то я запишу, розкажу. Може, ви свою причину побачите. А якщо коментарів не буде, то я не знаю. Так, так, так. Хочеться вже її доробити. Їсти хочеться сьогодні. Холодно. Ну як, не дуже холодно сьогодні, але хочеться їсти. А коли хочеться їсти, стає прохладно. Добре, що появилась вода, то я зможу сьогодні закінчити. Вірніше, світло появилось, бо ж не було світла і не працює скважина. А коли є світло, то працює скважина і є вода. Так, ми то все зробимо сьогодні. Закінчимо. Я дуже люблю отаку справу. Це мені дуже цікаво. Я люблю тим займатися. Кажуть, займайся тим, що любиш, і жодного дня не будеш працювати. Але я не люблю, коли я обмежений в часі, коли мене підганяють, коли вже темніє, або коли ще там щось, або коли кудись спішиш, то лучше не починати. Бо це от коли тут, е, ну я вам скажу, наприклад, і сажу трусити. От буду говорити про те, чим я займаюсь, трусити сажу. Це така штука, що воно в кожного по-різному. І в кожного, якщо все нормально, то там легко розібратися тому, хто постійно тим займається. А коли є якісь нюансики, От. А нюансики бувають різні при різні, кумедні і всякі. Тоді важко розібратися. І... Але можливо. Ну, але для цього потрібен час. А коли часу нема, ну то воно тоді якось, знаєте, навіть не хочеться починати тим займатися. Тому я беру одного клієнта в день. Бо дорога займає, я працюю в кількох областях. Дорога займає час туди і назад. А якщо це весна чи осінь, то короткий світловий день. Якщо це літо, ну, все одно як-не-як літом буває, що можна і два замовлення зробити, якщо більше ніяких справ немає. Але так в мене записи один клієнт, один день, і я приділяю увагу тому клієнтові ретельно, нікуди не спішу, щоб чим пошвидше бігом і десь ще їхати. Ні. Так що кому треба потрусити сажу, дати якісь рекомендації, звертайтесь, запишу, приїду, зробимо. Київська область, це мається на увазі від зі сторони Полтавської області і до, до Березані. Зі сторони Полтавської області, повторюю, з Пирятина до Березані. От. Полтавська область теж, як будемо брати таку відправну точку, Пирятин, всі знають, на трасі М нуль три Київ-Харків, там, де знімали королева бензоколонки. То з Пирятина до Хорола, якщо так по трасі брати. Якщо брати на північ, в сторону Сум, це Лохвиця і район. Ну так, недалеко, там поблизу Лохвиці. В Чернігівську область стараюся не їхати, бо там дуже погані дороги. Ой, в Черкаську область. Дуже погані дороги, мабуть, найгірші в Україні. Якщо помиляюсь, то виправте мене. Отак виходить. Потім по білим, ну, треба, щоб було освітлення краще. Бо того мені нема де тут поставити, якби хтось потримав мені, або тут якийсь гачечок був, щоб я Дніпроема отам поставив. Сюди він так світить, бо лампочка це взагалі б я не зміг би з лампочкою робити. Все, що тут осталося. І сажотруски позакривати, і буде на цьому все. Так, а Чернігівська область — це Прилуки, район Прилуцький, там чи Ічнянський.
Так і скрізь їздимо, куди треба. Потім, коли воно підсохне, можна взяти щітку, намочити воду, вирівняти його. Даже не можна, а треба. От. І потім побілити гарненько. Так, ну все, цеглиночки вже познаходив. Зараз позапечатуємо все. І буде на цьому на сьогодні усе. Так, цікаво, для чого треба цеглинки, всі знають. Того, що дивіться, якщо тут просто будуть дверцятка, так як тут було, не було цеглинок, і інтенсивно використовувати грубу, то ті дверцятка з часом прогорять. Також, коли я ставлю цеглину, я тут глиною все заліплюю герметично, потім закриваю ще дверцятка отак. О. І ще оті теж герметично. Тому що дуже важливо, дуже важливо, щоб все було герметично. Бо коли буде проходити чадний газ з якихось причин непонятних, все ж стається непонятно як. От, тому лучше його унеможливити, щоб таке не ставалося. Треба, щоб все було герметично, щоб груба була не потріскана, щоб не було тріщин, щоб все було нормально. Тому ставлю цеглинки і заліплюю. І в кого у вас теж нема цеглинок, то йдемо шукаємо цеглу і вставляємо. Отак. А зверху двері. Тоді буде все норм. І так скрізь.